Renault Master три заїхав на відключення системи D P F, системи сажового фільтру. Блок керування двигуном я вже зняв. Тут у нас стоїть якийсь Bosch, скоріш за все, це у нас E D C сімнадцять. Зараз ми подивимося, який точно. Стоїть у нас ось тут на площадці під реле свічками розжарювання. Отут на трьох буфтах три роз'єми, тобто знімається доволі легко. Тому будемо робити на столі в бенч-моді. Так безпечніше і нема нюансів там з включенням вентиляторів і таке інше. Зараз подивлюсь точно по номеру, що це за блок, і будемо підключатися фоксфлешем. На сайті Bosch Repair Service ввели номер блоку. Оцей ось номер вводимо і отримуємо, ну, назву блоку, можна так сказати. Оце от E D C сімнадцять, C сорок два. Це нам треба буде, щоб вибрати в самому фоксфлеші блок, з яким ми будемо працювати. Тут зразу воно нам показує, на яких машинах стояв, ну, якась, якась інформація. Тепер підключаємо в бенчі на столі і будемо робити зчитування. Підключили згідно мануалу CAN High, CAN Low, живлення і два G P T виходу. Блок вже віддав ідентифікатори. Зараз будемо робити зчитування, читаємо як флеш, так і EEPROM. Читаємо флеш, процес доволі йде швидко. Так, за тридцять секунд давайте подивимось, скільки у нас вичитає.
Короче, сварными работами уже начну заниматься.
Ну, двадцять відсотків за тридцять секунд. Ітого хвилина п'ятдесят секунд. Закінчили зчитування. Просить виключити. Виключаємо. Натискаємо ОК. Все. Тепер читаємо EEPROM. Так. Зберегти. Зараз воно подумає, попросить включити живлення.
Газа нет.
Так, просить включити. Включаємо.
Не, выкрутил уже.
І запускаємо.
Ну, есть что-то, блядь.
Все.
Юпитер, блядь.
Так, готово. Тепер відправляємо калібровщику, чекаємо файли, будемо записувати. Пішов запис. Я думаю, він буде йти в декілька блоків, тому що відразу сімдесят п'ять відсотків пройшло. Подивимось, скільки часу пройде. Я поки поставлю на паузу, що в принципі на цю дивитись, як час йде, да?
І після запису вам покажу. Запис завершено. Тепер, не ставлячи на автомобіль, я ще зроблю раз ідентифікацію блоку, щоб знати, що він живий, він дає ідентифікатори, що ми його не привалили при цьому процесі. Нажимаємо Connect, чекаємо. Зараз він попросить нас включити живлення. Зараз проклацає. Так. Чекає з'єднання з інтернетом. Так, включаємо. І натискаємо ОК. Так, він у нас розпізнав тип процесору і в яких областях пам'яті знаходиться O T P захист. Тобто ідентифікація у нас пройшла. Виключаємо, відключаємо блок і ставимо на автомобіль. На місці, ми в машині. Давайте спробуємо. Так, автомобіль завівся. Ну, чеки ці подушки, тут ще А Б С вилізе скоро, це я в курсі, це було у них тут, здається, подушка водія, один з сенсорів швидкості коліс. І отак от рівень палива в баці теж помилка по датчику рівня палива. Так, ну це нас зараз не цікавить. Нам головне, що автомобіль запустився. Зараз я його ще раз перезапущу. Так, все нормально. Зараз я познімаю е, роз'єми з датчиків диференційного тиску, е, температури вихлопу. Подивлюсь знов-таки, щоб не було ніяких помилок. І будемо продовжувати робити механічну частину.
Диаметр ему точно надо пиздец, потому что потому что потом принес ведро этих сайлентблоков.
Так, ну до чотирьох він крутить, я думаю, це нормально. Тобто машина не в аварії, чек не горить. Якщо не буде продовження, то значить на цьому все. Програмну частину підготували правильно, записалась теж нормально. Тому на цьому будемо завершувати. Всім всього найкращого і до нових зустрічей.